Вітання. Отже, ще одне відео моєю рідною українською мовою, бо знімаю також поєднання і російською. А, вітання, мене звати Свята. А, йду з підробітка в регіон Салерно, Італія. Помагала сеньорі Сантіні тут. А, закупи таке їй разне. І йду в китайський магазин за спічками. Проживаємо ми дев'ять українців в монастирі, є там а, а у нас кухня. Ну, люблю я спічки, антики, як кажуть італійці, да? Вони ще такі длінні. О, буває, щось таке хочеться купити, що для когось то дивне, а для мене в радість. О, такі покупки. Іноді якийсь декор, да. О, так, Дух Святий, говори. Тож, е, під впливом е, теми набирайте в інтернеті. Мені поза часом простору, це мій відео щоденник. Права плюс ответственность плюс... А що ж ще плюс? Да? Границы, certo. Certo – це італійською, а, ну, так, <laughs> звичайно, типа, certo. Запо- запоминається швидко. А, і це е, равняється ответственность. В общем, в Ютубі канал э, Альберт Сафин. Права плюс ответственность плюс границы равно баланс. От така, от така тема. А, глибока, причому тема і актуальна а, для кожної людини. До речі, чому рекомендую цей канал? Бо людина, яка має цінності, да? А, цінності, по-перше, сімейні, да? А, культурні. Ну, там є такі моменти, де багато треба робити пі. <laughs> Ну, в тому плані він чесний, він там оговорює, да, моменти. І кому не ок, він там каже, що ви тут тоді, до побачення. А, тож, особисто я додам, що ще важливо шукати е, ще духовних наставників, які формують ще фундамент, да? Не тільки культурний, а й духовний. А, і отже, права плюс ответственность плюс границы равно баланс. Да, це треба повторяти як мантру, при тому, що я за освітою психолог, да, але ну так, перший курс, потім я заочно перейшла вже після технікуму на третій курс, а я технікум раніше закінчила. А, скажімо так, тоді дійсно вплинули духовні цінності, я кинула університет, але Бог все одно повернув, тому що інформація, да, важливо нам все-таки кожній людині така певна терапевтична. Але я вже е, попала скажімо, туди, ну, скажімо так, закохалася, да? І мені тоді сказав хлопець з церкви, що а, якщо ти а, будеш вивчати психологію, да, вона тебе відведе від Бога, як мій брат відійшов, і зараз він м, вивчає цю психологію. Я тоді не знала, хто його брат, де він, що він. А, ну, скажімо так, з цим хлопцем ми і не зустрічались, просто от він мені подобався, я про це сказала. Е, ну, він раніше був таким залежним алкоголем, да, і він каже, вибач, ну, він не хоче, да, ні з ким. Але дуже важливо про те проговорити, я проговорила, але якось його послухала тоді, і все-таки а, китайський, напевно, закритий. Такий, да, ремонт. Хоча тут при ремонті він був відкритий, якби в час дня навіть, ну, вирішили, значить, так. Також за свої границі, якби, а, бо там, да, бачила одна китаєчка все-таки, а, як то виглядає в Італії, пишуть «chiuso». Chiuso. Тож, кордони. Окей, будемо сьогодні без спічок. О, напевно, куплю зажигалку, не знаю. Подумаю. О, по дорозі. І тож, потім певний був період, і я вирішила... А, я пішла в бібліотеку, ні, в книжний магазин і побачила рекламу, що а, німецько-український центр набирає а, вже після технікуму ще можна отримати освіту, да? А, там, психолог, менеджер персоналу а, на базі позитивної психотерапії, а, і плюс Пезешкіана, да, дуже рекомендую балансна модель Пезешкіана. А, і вже пішла навчаючись, я все-таки в основі, що для мене Ісус є головний психолог, і ту інформацію, яку прийму, буду, звісно, фільтрувати, бо ці фільтри нам постійно потрібні. А де би не були, куди ми не йшли, да? Щоб ми не слухали. А, і кого б ми не слухали, да. А, бо всі якимсь чином певною мірою на нас впливають, да? І тут ми можемо або сказати стоп, а, або продовжувати, а, щоб нам там щось, а, скажімо так, говорили те, що нам не ок, наприклад, да? Не захищали свої кордони, свої границі. А, зараз дуже актуально, тут мирне небо в Італії, я з п'ятнадцятого року в Італії, а в Україні ні. Але зараз Я говорю свою позицію, все-таки із християнської точки зору Денис Саровський, совершайте молитви за всіх людей, да? Тому що в Божій любові ми всі єдині. Тобто в Ісуса був один закон, закон любові, да? Але він також формувався на все таких глибоких, глибоких цінностях, да? На заповідях в основі. Але він, скажімо так, із добротою серця, із любов'ю в балансі я плюс, ти плюс, він засуджував певні дії. Да? Тобто, наприклад, там хотіли побити камнями ту дівчину, да? Прийшла, він каже, каже, ми її прелюбодії заставили, значить, її треба побити камнями, чи як ти скажеш? Він почав писати, скажімо так, гріхи кожного, хто там стояв, і вони так відходили, відходили. Він каже, хто з вас без гріха, то перший хай кине камінь. Ну, так всі розійшлися. Отакий закон, да? Тобто, вчитися не судити все-таки, да? А, для багатьох також дивно було, коли, скажімо так, налоговий платіжник, да, податки збирає, подати. Ну, так собі, в сторонку, в сторонку розбагатів, да? А він настільки був, він низенький був і дуже такий серцем, ну, дитини в нього ніби було, да? Ну, і жадність була, але і серце дитини. Це Ісус побачив, бо каже, будете як діти, не війдете в Царство Небесне, да? Моя рекомендація, да, таких Божих, причому історичних фактів, історій. Ну, звісно, є і притчі в Біблії, да? Від Ісуса. І рекомендую книгу «Суперкнига». Не книгу, а мульт, мульти. Такі нові сезони, більш сучасні, поєднано наша сучасність з духовною, тобто вирішує такі питання, да? От як би, як то можна вирішити те чи інше питання. Але в такому духовному контексті, да? І там вони переміщаються в просторі, там хлопчик і дівчинка, і, і такий робот. Ну, в общем, рекомендую. Суперкнига, нові сезони українською, англійською. І там ще є додаток. Тож якраз про цього, того, хто податки збирає, да? А, дуже гарно там є якраз такий мульт, історія, да? І він що зробив? Він коли дізнався, що Ісус іде, він виліз на дерево, да? І як дитина то споглядав усе. А, і коли він підходив, всі його засуджували, бо знають, що він той, хто, ну, ворує крадені гроші. Він розповідає, що він там віддає в Рим, да, і так далі, податі платіть, але він собі багато забирав лишнього. Всі про це знали, його зневажали. А, І тут, підходячи до, до дерева, Ісус що зробив? Він сказав, йдемо до тебе в гості. То я ж зрадів, і всі так почали, що, що, як то. Ісус якраз був той, хто розбивав всі стереотипи, такий революціонер, да? В плані того, що він дивився майбутнє. Тобто він дивився дійсно очима, бо він є альфа і омега, він дивився очима майбутнього. Ким він може стати, да? Не тим, хто дивиться кожен, що я засуджую, да? А ким він може стати, яким він може, як його, яка може відбутися з ним трансформація. І таке відбулося. Прийшовши в будинок до нього, люди там пили, їли, гуляли. А потім він там їм певні речі сказав, і він встав і покаявся, і сказав, кому що я